Р Ф почала поширювати серед повстанців у Сирії сепаратистські методички. Про це повідомляє видання Р Б К Україна з посиланням на джерела в головному управлінні розвідки М О. За даними співрозмовників, в методичках йдеться про необхідність е, завернення до М З С Росії сирійським повстанцям. Його рекомендують підписати у статусі людини з подвійним громадянством, громадянина Сирії та Р Ф. За інформацією джерел, повстанці у зверненні мають закликати Росію до негайного втручання для запобігання подальшим трагедіям. Очікується, що звернення буде позитивно сприйнято ворожим М З С, оскільки в компетенцію відомства входить захист громадян Росії.
У Сирії оголосили про завершення операції проти прихильників Асада. Як повідомляє агентство Reuters, у результаті зіткнень загинули понад тисячу людей, більшість з яких цивільні. Існують плани щодо впровадження боротьби із залишками колишнього уряду Сирії, повідомив у соцмережі X речник місцевого Міноборони Хасан Абдулгані. Він сказав, що сили безпеки співпрацюватимуть зі слідчим комітетом, надаючи повний доступ для з'ясування обставин подій. Нагадаємо, фактичний лідер держави Ахмед Аль-Шара пообіцяв знайти винних у жорстоких зіткненнях. Сирійський центр моніторингу прав людини вважає, що ці масові вбивства стали найжорсткішим спалахом насильства за тринадцять років громадянської війни в Україні.
Далі говоримо ще про події у світі і про ті, які, власне, стосуються ж і нас безпосередньо. Війна за старлінки розгорілася у соцмережі X після твіту Ілона Маска про те, що українська армія нібито тримається лише на його супутниковій платформі. Мільярдер заявив, що він нібито особисто кинув виклик армії кремлівського диктатора Путіна і додав, що Україна неминуче зазнає поразки, якщо він захоче припинити підтримку старлінками.